Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Audi A4 2004 року випуску з об'ємом двигуна 1,9 дизель на передньому приводі в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 5990 доларів. Автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто без пошкоджень, без царапин, дуже доглянутий. Лакофарбове покриття без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван, карти в доглянутому стані, крісла без пошкоджень, без царапин. Маємо два підголівника для пасажирів, маємо підлокітничок для зручності пасажирів в дорозі, механічний склопідйомничок без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також доглянутий, просторий. Карти в гарному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, доглянуті. Маємо передні склопідйомнички, датчик світла, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.